Ми є сімейною майстернею, виготовляємо вироби з натуральної шкіри. У нас є дуже великий асортимент наших товарів, з яким ви можете ознайомитися в інстаграмі або на сторінці в Тіктоці. Також у нас є Фейсбук. Хочу вам показати вироби з натуральної шкіри, повністю ручна робота. Ось такий гарний. Є відділи для монет, дуже вмісткий, високоякісна фурнітура, відділи для карток 8. Даний виріб в наявності є ось в такому шоколадному кольорі або ось такий з